Почитання цього тижня свято святого мученика Йосафата та блаженного Григорія Локоти. В цей день в нашому храмі буде служитися 4 святкових літургії та буде можливість приступити до почитання мощей святителів. В суботу, 15 листопада, розпочинається Різдвяний піст.
Не треба перекладати.
E questo è tutto.
Аванті. Мощей святителів. В суботу, 15 листопада, розпочинається Різдвяний піст. Слава Ісусу Христу! Ну і запрошуємо. Аванті.
Дорогі Христі, трошки ваших оплесків для підтримки.
Та блаженного Григорія і інтернет-ресурс в житті. Можливо, не для вас. Слава Ісусу Христу! Я бачу, тут, властиво, вже спільнота Ченакола приготувалися і зараз буде для вас представлення. Тому просьба нікому не розходитись. Я певний, що та річ вам пригодиться в житті. Можливо, не для вас, але комусь буде послужити. Цього року новорічна зустріч молоді ТЗ буде проходити в Парижі, центр Європи. Запрошені є також і наші священники. Деталі на дошці оголошень та інтернет-ресурсах. Це може взяти в тому святкуванні прощі такій кожна молода особа. Там є детальна інформація. В середу, 12 липня, це листопада, це цього тижня, свято святого мученика Йосафата та блаженного Григорія Локоти. В цей день в нашому храмі буде служитися 4 святкових літургії та буде можливість приступити до почитання мощей святителів. В суботу, 15 листопада, розпочинається Різдвяний піст. Слава Ісусу Христу! Ну і запрошуємо. Аванті.
Дорогі Христі, трошки ваших оплесків для підтримки.
Слава Ісусу Христосу! Слава навіки.
Не треба перекладати.
E questo è tutto quello che so in ucraino per adesso.
Каже, це все наразі, що знаю по-українськи.
Ale rozumiem, lebo ja som Slovák. Ze Slováci, tak ja rozumiem trochu po ukrajinsku, ale ešte nehovorím.
Каже, я розумію, ну, розумієте, він словак і ви розумієте, коротше.
Però parlerò in italiano.
Наразі говорю тільки італійською.
E ringrazio Padre Nicola per essere mia voce adesso.
Дякую отцеві, що зараз може бути моїм голосом.
Siamo felici di essere in mezzo a voi.
Ми є дуже щасливі, що можемо бути між вами.
Io mi chiamo Denis, ho 36 anni
Я називаюся Денис, мені 36 років.
e vogliamo oggi presentarvi la comunità Cenacolo.
І сьогодні хочемо тут вам представити нашу спільноту, що називається Ченаколо.
Nostra comunità è stata fondata da Suor Elvira, da questa suora,
Наша спільнота була заснована сестрою Ельвірою, що тут на банері внизу бачите,
più di 40 anni fa in Italia.
більше як 40 років тому в Італії.
E Madre Elvira aveva desiderio di aiutare i giovani,
Мати Ельвіра мала надзвичайно велике бажання допомагати молоді,
perché vedeva tanti giovani che vivevano la vita senza senso
тому що бачила дуже багато молодих людей, що жили безсенсовне життя.
e si perdevano nelle tante dipendenze che il mondo offriva,
І вони вгубилися в багатьох залежностях, що світ їм радо пропонував.
alcol, droga
Алкоголь, наркотики
e tante dipendenze che oggi il mondo ci offre.
і всі інші залежності, що світ сьогодні нам пропонує.
Ma lei ha avuto questa grande fiducia in Dio
Вона мала надзвичайно велику довіру до Господа
e grande fiducia nell'uomo,
і велику віру в людину.
che uomo ferito può cambiare,
Саме в те, що людина, навіть якщо глибоко зранена, все одно може змінитися.
che c'è una speranza.
Що, власне, є для кожного надія.
E lei ha iniziato con una piccola casa in Italia,
І вона розпочала своє діло з маленького будинку в Італії.
piccola casa ma grande fiducia in Dio.
Маленький дім, але велика довіра до Бога.
E lei ha detto a Dio così:
І вона сказала Богові ось так:
Signore, io do la mia vita per te e per questi giovani,
Господи, я жертвую моє життя Тобі і цим молодим людям.
però tu devi essere padre
Але Ти мусиш бути батьком для них.
e devi farti vedere come padre per loro.
Ти мусиш чітко продемонструвати своє батьківство цим молодим людям.
E ha voluto vivere della Divina Provvidenza.
І вона хотіла, щоб їхнє життя було збудовано на Божому провидінню.
Non prendere i soldi dai ragazzi, dalle famiglie,
Не брати грошей від батьків, від сімей, що приходили в їхню спільноту.
perché le famiglie dove c'è la droga c'è tanta disperazione e non ci sono soldi.
Власне, сім'ї, там, де є залежності, де багато розчарування, грошей там найменш.
Quindi nostra comunità accoglie i giovani e meno giovani gratuitamente.
Отже, наша спільнота приймає молодих людей безкоштовно.
Madre Elvira si è fidato di Dio e Dio ha provveduto a tutto.
Мати Ельвіра довірялася Богові, а Бог у свою чергу подбав про все.
Oggi nel mondo abbiamo più di 70 case.
Станом на сьогодні ми в світі маємо більше як 70 будинків.
Che accolgono centinaia di persone.
Приймаємо понад сотні людей.
E tutto quello che abbiamo per mangiare, per vestirci, per pagare le bollette del gas, dell'elettricità,
І все те, що ми маємо, щоб заплатити комунальні послуги,
viene dalla bontà, dalle donazioni di tante persone che credono che Cenacolo è una speranza, che è un'opera di Dio.
приходить до нас, власне, від людей, які вірять, що наша спільнота є знаком надії Бога для інших.
Tanti di voi potete conoscerci da Medjugorje.
Багато із вас можете знати нас, хто побував в Меджугор'ї.
In Medjugorje abbiamo una bella casa grande dove passano tantissime persone per ascoltare le testimonianze.
В Меджугор'ї ми маємо дуже великий будинок, де багато паломників приходять, приїжджають, щоб почути численні свідчення молодих людей.
E anche oggi noi vogliamo presentare la nostra semplice testimonianza con voi.
І також сьогодні ми хочемо вам засвідчити своє скромне свідчення тут.
Da 2 settimane siamo arrivati in Ucraina.
Від 2 тижнів, як ми приїхали і заснували будинок в Україні.
Siamo nel monastero di Krekhiv,
Ми знаходимося в Крехівському монастирі,
dove i monaci ci hanno dato una piccola casa e un grande terreno,
де монахи нам з великої доброти і серця дали невеличкий будинок і великий кусок землі,
dove vogliamo costruire un centro,
де хочемо збудувати великий центр.
una casa che vuole dare speranza ai giovani ucraini.
Дім, який буде дарувати надію для молодих людей в Україні.
Siamo venuti qua in un momento difficile per l'Ucraina.
Ми приїхали сюди свідомі, що це важкий момент, час для України.
Momento di guerra non è bello per nessuno.
Момент di guerra?
Non è bello per nessuno.
Момент війни не є для нікого добрим.
E guerra crea tante ferite.
Війна провокує дуже чисельні зранення.
Noi abbiamo aperto negli anni 90
Ми відкрили в 90-х роках
case in Croazia,
в Хорватії наші будинки.
proprio durante la guerra.
Власне, тоді, коли там відбувалася війна.
E dopo pochi anni
І, власне, після нечисельних років
hanno iniziato ad arrivare tanti ragazzi croati
почався великий приплив молодих людей хорватської національності.
con cuore ferito. Finita la guerra,
Закінчилась війна, а рани у серцях залишилися великі.
Quindi noi vogliamo essere oggi questo piccolo segno di speranza e vivere con voi questo momento di sofferenza.
Ми хочемо для вас сьогодні бути цим невеликим знаком надії, проживати разом з ваше терпіння.
Non abbiamo una ricetta,
Ми не маємо рецепту, як вирішити всі проблеми.
però abbiamo una grande esperienza di 40 anni,
Але маємо величезний досвід більш як 40 років.
esperienza di risurrezione.
Di risurrezione.
Risurrezione.
Маємо досвід Воскресіння.
Cristo è risorto e noi siamo risorti con Lui.
Христос воскрес! І ми воскресли з Ним.
Vogliamo, quindi, nostra semplice testimonianza vuole essere questo: risurrezione è possibile.
І наше власне маленьке свідчення стосується саме того, що Воскресіння в житті кожної людини – це можливо.
Io sono entrato in comunità con 18 anni,
Я увійшов у спільноту, коли мені було лише 18 років.
però dentro mi sentivo vecchio.
А всередині я вже чувся старим дідусем.
Da alcuni anni ero perso nelle dipendenze di droga, di alcol, di pornografia, di giochi di azzardo.
Багато років я стратив в різного роду залежностях, алкогольні, наркотичні, від порнографії і залежності ігрові.
Per tanti anni ho vissuto in tantissima falsità con mia famiglia.
Багато років я жив в великій брехні, фальші, в обмані в моїй сім'ї.
Perché questo? Perché scappare nella droga?
Чому? Чому саме це? Чому втікати в наркотики?
Perché non amavo la mia vita.
Тому що я не любив мого життя.
Avevo tutto, però non mi volevo bene.
Я мав все, але я не бажав добра.
Non accettavo mio papà,
Я не сприймав мого батька.
non riuscivo a ricevere l'amore da mia mamma,
Я не був здатний приймати любов моєї мами.
non ero capace di relazioni con gli amici.
Я не був здатний будувати стосунки з іншими.
Vivevo tanti complessi, tante inferiorità,
Я мав страшні комплекси меншовартості,
di quali non sapevo parlare.
про що, власне, я навіть не міг висловитися.
E per farmi un po' grande davanti agli amici
І щоб чутися трошки серйозним, більшим перед моїми друзями,
mi perdevo nel male.
і я губився.
Quando sono entrato in comunità
І коли я увійшов у спільноту,
mi ha aiutato tantissimo mia famiglia.
мені дуже допомогла моя сім'я.
Il gesto più grande di amore che ho ricevuto da loro
Найбільший знак любові, що я отримав від них,
era quando mi hanno detto: o vai in comunità o vai in strada.
це було те, що вони мені сказали: або йдеш у спільноту, або геть з хат.
Mia mamma lo faceva con lacrime negli occhi,
Моя мама це мені говорила зі сльозами на очах.
mio papà anche.
І мій батько також.
È difficile per un genitore buttare fuori di casa suo figlio.
Це дуже важко рідним батькам вигнати власну дитину з дому.
Però loro mi dicevano: noi ti amiamo,
Але вони мені повторювали: ми тебе любимо,
ma non amiamo la vita che vivi.
але не любимо того життя, яке ти живеш.
Questo mi ha salvato.
І це мене врятувало.
Quindi, cari genitori,
Отже, дорогі батьки,
avete grande responsabilità sui vostri figli.
маєте велику відповідальність щодо своїх дітей.
Di pregare, però di essere anche duri con loro.
Молитись, але і також бути твердими у любові.
Fermo.
Твердими, міцними.
Devi decidere.
І маєте вирішувати.
Noi ti amiamo, ma non amiamo la vita che vivi.
Ми тебе любимо, але не любимо життя, яке живеш.
Comunità poi si prende cura anche dei genitori.
Також наша спільнота пізніше займається і батьками залежних.
Organizziamo gli incontri per le famiglie,
Організовуємо зустрічі для сімей.
perché la riconciliazione sia piena,
Тому що поєднання, щоб поєднання було повнісне.
perché non basta che i ragazzi cambiano.
Тому що недостатньо, щоб тільки змінювалися залежні.
Comunità non è una magia.
Спільнота – це не магія.
Preghiera non è magia.
І молитва – це також не магія.
È un stile di vita.
Це стиль життя.
Gesù attraverso il Vangelo ci insegna un stile di vita.
Ісус через Євангеліє нас навчає певного стилю життя.
E comunità ci insegna quello, vivere il Vangelo.
І, власне, саме цього навчає спільнота – жити Євангелієм.
Io oggi mi sento un ragazzo felice.
І сьогодні я чуюся дуже щаслива людина.
Dopo anni di cammino ho sentito nel cuore di dare la mia vita a Dio.
І після довгого шляху, пройденого в моєму серці, я хочу дарувати моє життя Богові.
A Dio e alla comunità.
Богові і спільноті.
Perché ho ricevuto vita
Тому що я прийняв життя.
e sento che devo dare la vita.
І тепер я чуюся, що мені моє покликання віддавати життя.
Mi sento ancora povero oggi,
І також я чуюся бідним, убогим.
però ho una grande famiglia
Але я маю велику родину.
che mi dà coraggio e che mi aiuta di essere una persona nuova.
Дає мені відвагу. Що і також мені допомагає бути новою людиною.
Di per me miracolo. Prossimo anno, se Dio vuole, diventerò sacerdote.
Для мене це велике чудо, бо наступного року планую бути висвяченим на священника.
Quindi questo è un grande miracolo.
Для мене це величезне чудо.
Se da uomo che rubava,
Уявіть собі, з людини, яка крала на вулиці,
con le stesse mani oggi danno il corpo di Cristo.
тим самими руками я буду роздавати тіло Ісуса.
Questo è miracolo.
Це є чудо.
Questa è misericordia di Dio.
Це є Боже милосердя.
Quindi noi vogliamo portare questa speranza ai giovani ucraini.
І саме таку надію ми хочемо принести українській молоді.
Nel mondo abbiamo case anche per le ragazze.
В цілому світі ми маємо окремі будинки також для дівчат.
C'è la casa in Polonia dove c'è un gruppo di ragazze che anche vive stesso carisma, stesso cambiamento.
Наприклад, в Польщі ми маємо будинок для дівчат, де вони йдуть тим самим шляхом, що і ми.
Per qua in Ucraina iniziamo con i ragazzi.
Тут в Україні ми розпочинаємо від хлопців.
Di chi avrà bisogno potete venirci a trovare a Krekhiv, siete tutti benvenuti.
Всі ви запрошені, якщо чуєте, що хтось має таку потребу, привозьте до Крехова, ми там на вас чекаємо.
Ďakujeme.
Buonasera a tutti, mi chiamo Kajetan, vengo dalla Polonia
Доброго вечора усім. Я походжу із Польщі. Il tuo nome? Каєтан ім'я.
e sono molto felice e contento di stare oggi qua davanti a voi.
Я дуже щасливий і задоволений сьогодні бути між вами.
Perché prima della comunità la mia vita era un buio totale.
Тому що перше ніж я був у спільноті, моє життя була суцільна темрява.
Per tanti anni di spacciare la droga, prenderla.
Багато років я розповсюджував наркотики і також сам їх вживав.
Non vedevo la luce, non vedevo amore.
Я не бачив жодного світла, не зазнавав любові.
Vedevo solo la violenza.
Vedevo solo?
Violenza.
А, бачив тільки насильство.
E dopo tanto tempo, quando è passato in buio, mi ha presa la polizia.
Після довгого часу темряви мене взяла поліція, арештувала.
E penso che in questo momento mi sono svegliato.
І мені здається, що саме в цей момент я прокинувся.
E con l'aiuto dei miei genitori
З поміччю моїх батьків
sono entrato nella comunità
я увійшов у спільноту,
che mi ha dato la nuova vita,
яка мені подарувала нове життя.
che mi ha dato la speranza per vivere.
Мені подарували надію, щоб жити.
E sicuramente il cambiamento che ho ricevuto da Dio,
Це очевидно, що є зміна, яку я отримав від самого Бога.
e voglio anche ringraziare la nostra madre Elvira,
І дуже хочу також подякувати нашій матері Ельвірі.
che è adesso in cielo.
Велике дякую.
Sicuramente in comunità sono accolto per i tanti ragazzi
Я в спільноту чуюся прийняттям дуже великою кількістю хлопців.
che mi hanno dato la speranza
І це вони мені також помогли вернути надію,
che posso uscire dal buio della mia vita.
що я можу, завдячуючи цьому, вийти з темряви мого життя.
E i ragazzi che mi hanno accompagnato
Хлопці, які мені товаришували,
mi hanno dato la speranza.
це вони мені подарували надію.
E dopo 3 anni che sono in comunità,
Після 3 років, що я є у спільноті,
posso dire che ho trovato la vita nuova,
я твердо можу говорити, що я віднайшов нове життя.
senza la droga, senza la dipendenza.
Без наркотиків, без всієї цієї темряви, що мене оточувала, без насильства.
Trovare la vita nuova dove posso guardare al mio padre negli occhi,
Знайшов нове життя, де я можу подивитися у вічі моєму батькові,
che per anni non potevo.
що, власне, я не міг зробити дуже багато років.
E Sicuramente la nuova vita che ho ricevuto
Очевидно, що це нове життя, що я отримав,
è il dono di venire in Ucraina,
це також дарунок приїхати сюди, в Україну.
di poter partecipare in costruzione della casa e la nascita della comunità qua.
Брати участь у спорудженні нового будинку і заснування спільноти тут, в Україні.
Che la comunità ha seminato la speranza nel mio cuore
Тому що саме спільнота посіяла в моєму серці цю надію
e ha dato la nuova vita non solo a me,
і подарувала нове життя не тільки мені,
ma a tanti ragazzi nel mondo.
але дуже багатьом молодим людям в цілому світі.
E che abbiamo anche le missioni nel mondo,
Ми також маємо наші місії у світі.
che possiamo accogliere tanti ragazzi che sono disperati.
І, власне, там ми можемо приймати до спільноти молодих людей, що втратили всяку надію.
E voglio ringraziare la comunità e la Madre Elvira che mi ha dato la nuova vita.
І ще раз, і ще раз я дуже хочу подякувати спільноті матері Ельвірі, що мені дарували нове життя, можливість нового життя.
Grazie.
Дуже дякую. Ваші оплески. Tranquillo.
Va bene. Come già hanno detto ragazzi, io mi chiamo Padre Hubert.
Я називаюся отець Хуберт, як я вже говорили хлопці.
Come hanno detto già ragazzi, ecco, siamo della comunità Cenacolo e tanti ci conoscete da Medjugorje.
І як говорили хлопці, ми зі спільноти Ченаколо, і ті, хто були з Меджугор'я, то могли там з нами познайомитись зі спільнотою.
Ecco, e da tanti anni alcuni pellegrini dall'Ucraina, amici nostri dall'Ucraina, hanno voluto che la comunità viene qua in questa terra.
І вже дуже багато років багато наших друзів з України, що приїжджали, паломники хотіли, щоб спільнота Ченаколо приїхала сюди в Україну.
E l'hanno pregato tanto perché la comunità può venire qua,
І ми молилися багато, щоб спільнота змогла приїхати сюди.
perché i vostri figli, vostre figlie non possono uscire oggi.
Тому що сьогодні ваші сини не можуть виїхати за межі України.
E noi abbiamo chiesto, ma come facciamo?
І ми питалися, як ми можемо зробити, як поступити,
Come adesso andare a un paese di guerra?
як їхати в країну, де зараз війна,
Come chiamare i ragazzi per dire andiamo là a aprire una casa?
як покликати зі собою хлопців, щоб поїхали з нами збудувати будинок.
Pensate, tanti ragazzi l'hanno condiviso che io voglio andare in Ucraina a aprire una casa.
Подумайте, багато хлопців дуже радо відгукнулися з великим бажанням, що хотіли приїхати сюди, щоб допомогти тут заснувати спільноту.
Ragazzi di 25 anni, di 30 anni,
Хлопці, яким всього якихось 25-30 років,
ecco, per condividere la propria vita,
щоб поділитися власним життям.
perché noi eravamo morti e oggi siamo vivi.
Тому що ми колись були померлі, а тепер чуємося живі.
Qualcuno di nuovo riacceso la luce dentro la nostra vita.
Тому що хтось наново запалив світло життя у нашому серці.
E questa luce non possiamo mettere sotto il letto.
І ми не можемо заховати під ліжко це світло.
Allora oggi siamo qui.
Тому, власне, ми сьогодні тут.
Ecco, ci sono i ragazzi giovani, perché noi a Krechiv siamo 9 persone, 9 ragazzi insieme.
Ми зараз тут всі практично, що приїхали, дуже молоді, в нас є 9 хлопців, що знаходимося у Крехові.
Ecco, siamo anche oggi qui con voi in questa chiesa per condividere con voi quello che viviamo.
І, власне, ми хотіли приїхати до вас, сюди, до вашої церкви, парафії, щоб з вами поділитися, що ми є, що ми живемо тут.
E anche chiedere, no, chiedere vostre preghiere per noi.
І просити також ваших молитов за нас.
Ecco, che siamo capaci a portare questa speranza ai giovani d'Ucraina.
Щоб ми були здатними понести це світло надії для молоді в Україні.
Perché il Signore già l'ha visto la vostra sofferenza.
Тому що Господь добре бачить ваше терпіння.
E poi ha parlato al cuore di qualcuno dei giovani.
І також промовив до сердець деяких молодих людей,
Ecco, per chiamarli e venire oggi qui.
щоб покликати їх приїхати сюди.
Però noi, come diceva fratel Denis, non abbiamo le ricette per tutti i problemi del mondo.
І так як говорив Денис, ми не маємо готових рецептів на вирішення всіх проблем цілого світу.
Ma anche non possiamo stare zitto
Але і також не можемо мовчати.
e dire che non si può fare nulla.
І що не може це нічого зробити.
Perché noi siamo risorti.
Тому що ми воскресли.
E vogliamo anche condividere questo con gli altri.
І саме цей досвід хочемо ним поділитися і жити з іншими.
Allora adesso abbiamo un piccolo terreno vicino al bosco
І тепер ми маємо невеликий шмат землі, що знаходиться практично в лісі.
e cominciamo a costruire una piccola casa,
І помаленьку починаємо будувати невеличкий будинок.
una casa per i vostri figli.
Будинок для ваших дітей, для вашої молоді.
Allora vi chiediamo questo, pregate per noi.
Просимо вас, моліться за нас.
E io sono sicuro che il Signore parla al cuore di qualcuno di voi che ne ha problemi, che ne ha bisogno di qualcosa, che il Signore ci ha voluto oggi qui, ecco, per dire queste cose.
Я переконаний, що Господь говорить до ваших сердець, особливо ті, хто маєте різного роду потреби, Господь і послав нас, щоб говорити до вас, що є надія.
Grazie mille e pregate per noi ancora una volta.
Дуже вам дякуємо і моліться за нас.
Grazie.
Дуже дякуємо спільноті Ченаколо. Помаленько по-українськи вони вже трошки розуміють, тому що отець з Польщі є, то один італієць, italiano solo tu che sei, sì. Одинокий італієць, але він помало навчиться також по-українськи. Як будете казати макарони, їсти, кафе, то він розуміє кафе, capisce che caffè, макарони, макарони, capito. Браво! Він також він помаленьку. Тому дуже дякуємо, низький вам уклін. Маленький un piccolo segreto, uno dei primi che ha voluto che voi venite qua, pure me, povero, che prego da tempo. Гарно. Дуже дякуємо, ваші ще раз оплески. Слава Ісусу Христу!